І треба зробити два коридори. Перший коридор гуманітарний для біженців, які хочуть жити в Україні і хочуть жити на українській землі, і приїжджати е, і в, на захід країни, поки там є безпечно. І зробити інший коридор. І зробити е, державну програму щодо біженців, які хоч- хочуть виїхати до Росії. Може зробити програму по викупу їх житла на, на сьогодні, надати їм разу, держава, надати їм разову допомогу, щоб вони також знали, що їх не викинули на призволяще.
Це для того, щоб держава викуповувала це житло?
Знаєте, хай їдуть до Росії на постійне місце проживання.
Наскільки це реально в данішніх, в теперішніх умовах?
Ми запо... Це реально. Я вважаю, що це реально і це буде дуже правильно, корисно для нашої держави, бо ми позбавимось проросійських е, тих людей, які хочуть і сьогодні, сьогодні підбурюють.
Це підкуп своєрідний?
<laughs> Ні, це не під, підбурюють сьогодні населення зсередини, знаєте, і українці, які мешкають на теренах нашої держави, сьогодні бояться проросійських громадян, практично так. І повірте мені, що швидким часом заселяться ті, ті квартири або будинки, з яких поїдуть проросійські е, мешканці.
А хто їх заселить?
Ну, мабуть, люди із Сибіру теж хочуть повернутися до України, які сьогодні не можуть це зробити.
Тобто навіть такі розмови існують?
І такі розмови існують. Якщо людина хоче, хай їде собі до Росії, отримує разу допомогу. Це треба зробити е, таку е, державну програму, і, і швидким часом це треба зробити.
Угу.
Я вважаю, що це можливо і це буде дуже добре для нашої держави.